Першого вересня до своїх аудиторій повернулися майже два мільйони українських студентів. У кожному з трьох прикарпатських вишів, які мають статус національного, відбулися пишні урочистості. Вже о восьмій ранку вчорашніх абітурієнтів вітав Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Свято знань тут зустріли з великим натхненням, амбітними планами й оновленими навчальними корпусами.
Колектив університету приклався і постарався для того, щоб ви зайшли в чисті аудиторії, красиві. І ми надіємося, що, починаючи з першого курсу, ви будете пам'ятати, що це наше добро.
Студентську родину Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу цьогоріч поповнили п'ятсот вісімдесят шість студентів державної форми навчання та чотириста дев'ятнадцять платників. Заохочуючи молоду зміну, ректор університету відзначив і найкращих випускників. Декан геолого-розвідувального факультету вручив дипломи Євросоюзу фахівцям, які стажувалися у Краківській гірничій академії. На важливих завданнях і чималих перспективах, які постають перед студентам поважного навчального закладу, наголосив голова обласної ради Олександр Сич.
Маючи можливість перебувати на наукових конференціях в Америці, в Канаді, в Німеччині, і незважаючи на те, що я на тих конференціях спілкувався з науковцями-гуманітаріями, але бачачи в моїх регаліях, що я працюю в університеті нафти, газу, часто я чув схвальні відгуки: так, так, ми знаємо про цей заклад.
Майже тисячу першокурсників прийняв у свої стіни Національний медичний університет. Майбутні лікарі та фармацевти пообіцяли старанно опановувати мистецтво лікування, щоб згодом посісти гідне місце у молодій генерації українських гіппократів.